За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Львова. Це п'ятий тур української прем'єр-ліги. Він продовжується. У нас другий матч цього туру приймає Львів. Зараз ми бачимо з вами стадіон Україна. І сьогодні на ньому Карпати прийматимуть футбольний клуб Ворскла. Карпати проводитимуть свій черговий домашній матч у цьому сезоні. Там боротьба завершується на користь львівської команди. Бабогло вертикально зараз однією передачею мінус п'ять, по-моєму, робить по футболістах Ворскли. Є простір, Підлепенець, Підлепенець пробиває по воротах, Підлепенець. Ісенко відбиває цей удар. Корнієнко падає. Це порушення правил. Фолить Ігор Невес. Вертикаль чергова від нього вже не перший, не, не другий раз футболісти Ворскли намагаються от з цієї зони виконувати передачу у напрямку чужого штрафного майданчика низом оці розрізні паси. Поки вони не проходять, але львів'яни намагаються. Чачуа дуже непогано. Дальня стійка! Артур Шах забиває! Карпати виходять вперед на п'ятнадцятій хвилині. І Шах все ж таки із своєї позиції прибігає. І відзначається. Ми говорили так про цю рухливість футболістів Карпат на прикладі, зокрема, Артура Шаха в одному із епізодів. Але зараз він відіграв як лівий атакувальний хав і за класикою епізоду прибіг на дальню саме. Стійко випередив суперника, пробив і забив свій другий м'яч у цьому сезоні Артур Шах. Єдина заміна в порівнянні з попереднім поєдинком і одразу забиває. Дивимося ще раз. Амбросій Чачуа звалюється праворуч, отримує м'яч і прострільна передача недосяжна для захисників. Тут Крупський грав проти Артура Шаха. Дуже хороший пас від Чачуа, подивіться, на Ковталюка, напевне, але Ковталюк не дістав, захисники не дістали. Павло Ісенко теж на м'яч не вийшов, можливо, в розрахунку на своїх польових футболістів. В підсумку м'яч вилітає на дальню, і там Шах, причому за спини Крупського прибігає. Павлюк скидає і знову втрата. У виконанні Ворскли Підлепенець, Підлепенець лівою ногою на виконання не влучає в площину Євген Підлепенець. Здорово пресингує львівська команда. Цей момент із падінням Ігора Невеса, ну, здається, нічого такого кримінального тут не сталося. Ну і удар на Підлепенця якраз. Кемкін. Точно вибиває вперед на Ігора Невеса. Він скидає головою. Амбросій Чачуа на правому фланзі. Підлепенець. Скільки простору має Очеретько зараз. Йде передача на Олега Очеретько. Приймає Очеретько!
В каркас воріт стріляє Олег Очеретько. Мірошніченко, що від нього спроба прийом м'яча, передача на Чачуа, але вона не проходить. Не стільки, напевно, обороні комплімент, як тим гравцям, які постійно в центрі поля вигризають боротьбу, і тим, хто пресингує, відбирає м'яч ще перед штрафним майданчиком суперника. Зараз ще момент для Карпат. Очеретько назад скинув, Чачуа пробиває по воротах. Надто високо направляє, а Амбросій не влучає у дальню дев'ятку. Скляр. Я вас закликаю і в перерві залишатися обов'язково на У П Л Т Б. Студії з розбором першого тайму буде. Зможете ще раз згадати, що відбувалося у стартові сорок п'ять хвилин, тому будьте разом із нами. Зараз закидання. Кане, прийом, Кане! Кане пробиває по воротах, блокують. Скляр намагається бити, суперники не дають. Ну от момент для Ворскли. Компенсований до першого тайму час і перша реальна така серйозна гострота біля воріт львівської команди. Вона продовжується ще. Скляр зіграв на Крупського, а от Ілля низом відправляє м'яч чужим штрафним майданчиком, вибиває Володимир Адамюк. Дивимося ще раз. Челядін подачу виконує. Через Адамюка м'яч перелітає, приймає Ібрагім Кане, приймає, правда, від воріт і потім так, з напівоберту намагається бити, але з хорошої позиції. Стріляє Кане. І це було дуже небезпечно. Владислав Бабогло став на шляху м'яча. Найгостріший епізод для Карпат. Менше тиску від Карпат. Крупський. В центрі спокійно знаходить партнера Скляр, Павлюк. Хороший вихід на лівий фланг. А Бацула. М'якушко. Двоє перед ним. М'якушко повертає назад. Бацула високо, здавалося, виконує навіс, але Крупський скидає в центр і удар по воротах. Олександр Скляр. Людина, яка завжди іде до останнього. І тут він теж, Бог зна звідки, з'являється, пробиває по воротах і робить рахунок один один. Зрівнює Ворскла. Тут всю атаку відзначаємо. Та з власної половини поля прийшли через хорошу комбінацію в центрі. Вивели м'яч ліворуч, звідти подача. Все гарно виконано футболістами полтавської команди. І на виході ми маємо рівновагу на табло. Е, ще раз дивимося. Це вже от після цієї комбінації в центрі Бацула долучає М'якушка. Двоє перед ним, розуміє, що шансів небагато, повертає назад. Отут, чесно, здавалося, Бацула вже кудись віддав і зараз удар від воріт буде. Але ні. Ілля Крупський знаходить м'яч головою, скидає в центр. І як класно на випередження грає Олександр Скляр. З'являється десь, мені здається, Бабогло його і не бачив навіть, подивіться. От Бабогло йде на м'яч, і Скляр ззаду вибігає, пробиває, виконує і робить рахунок один один.
Олександр Скляр забиває свій перший е, м'яч у, у цьому сезоні. Він ще не відзначався. Минулого року три було. Поза минулому сезоні встановив свій рекорд результативності в У П Л. Сезон двадцять два двадцять три, коли він чотири м'ячі провів. Штрафний удар для Ворскли. М'якушко із дальньої дистанції пробиває по воротах Сергій М'якушко. Вбігали партнери. Якось з цієї позиції виглядало більш очевидним варіантом навісна передача, але М'якушко вирішив все ж таки пробивати. По п'ять їх виконали команди. М'якушко. Навіс на дальню! І Артем Челядін не влучає в площину. Класний навіс Сергія М'якушка. Просто він перебиває всіх. І м'яч починає опускатися в Артема Челядіна. Він перед воротами. Ну, окей, не перед воротами. Можливо, пів метра від площини. І вмикається ніби троє футболістів Карпат, але знову дуже просто виходять е, гравці полтавської команди. Є момент Стеніо, Стеніо у штрафному майданчику. Стеніо. Стеніо б'є, м'яч прокочується повз стійку. Були поруч із ним партнери, там з глибини пара гравців Карпат набігала. Але Стеніо шукав. Шукав варіант, як би по воротах пробити. Тут розвертався Амбросій Чачуа, подивіться, набігає, просить Чачуа. Не віддав е, пасу Стеніо. Простріл низом, до Хрипчука м'яч не доходить, Мірошниченко вибиває. І сьогодні у нас е, нічия на табло стадіону України зафіксована фінальним свистком. один один Карпати знову забивають першими. Третій тур поспіль забивають першими і не виграють. Але сьогодні і не програють, принаймні, як це було в двох попередніх поєдинках. Нічия один один, сім балів набирає Ворскла. І станом на цей момент це шоста позиція української прем'єр-ліги. Карпати в п'яти матчах п'ять очок. І зараз вони йдуть на десятій позиції.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.